Теоретичний іспит з водіння житель села Кирияківка Іван складав у місті Новий Буг, оскільки у сервісному центрі Миколаєва не було облаштованого кабінету для людей з інвалідністю.
Сдавал его весной, в мае, по прибытию после автошколы в этот сервис-центр Николаевский. Сказали, что здесь сдать нет возможности, так как компьютер на втором этаже.
За кермом Іван вже 2 місяці. Каже, облаштування такого кабінету – це про доступність.
Как не у всех есть возможность найти машину, найти человека, оплатить дорогу 120 километров до Нового Буга, чтобы получить там, допустим, удостоверение или сдать тот же экзамен. Положительные эмоции, потому как намного теперь удобнее и легче. Насколько проще просто попасть в здание на первый этаж, и все. С улицы в здание въезд шикарный.
Протягом 2025 року у місті 12 людей з інвалідністю звернулися до сервісного центру, щоб обміняти посвідчення водія, говорить головна спеціалістка регіонального сервісного центру МВС Ніна Хмелевська.
Ми розуміємо, що ці люди і потребують окремої уваги. Від нас того вимагає і Міністерство внутрішніх справ, і держава. Тому, поки не чекаючи додаткового фінансування на реконструкцію цього простору саме в сервісному центрі Миколаєва, бо він найбільший, було вирішено на певний час не очікувати, а вже облаштувати.
Ще один простір, де люди з інвалідністю зможуть складати теоретичний іспит, фотографуватися та отримувати водійське посвідчення, облаштують у Первомайську, повідомила Ніна Хмелевська. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.